Чим довше ми будемо зволікати, тим вищу ціну ми заплатимо за нашу перемогу і за наш, ну, за наші зміни. От мене, мене хвилює, якщо чесно, подальше майбутнє. Тому що я скажу, що ми е, знову зробили неможливе. От сьогоднішні люди волі, їх десь три-чотири мільйона. Ти їх назвав, люди, які безпосередньо воюють, е, родичі, волонтери, бізнес. От це, це десь трата три-чотири мільйони. Е, держава досі не прийшла на, на війну. Вона досі не включилась. Вона змушена щось робити. От зараз, наприклад,
Я все ж таки хочу тебе поправляти, політехнолог, держапарат.
давай.
Держава – це дуже загальний такий термін, в нього входить більше, ніж держапарат. Я теж постійно казав слово «держава». Держапарат на війну не прийшов і війною не займається.
Погоджуюсь.